Скажи, будь ласка, яку проблему вирішує травмоінформований підхід?
Травмоінформований підхід спрямований на усіх людей, які звертаються за допомогою, для того, щоб ми могли опрацювати їхній життєвий досвід не в травмофокусованій терапії, до прикладу, але взаємодіяти з ними як з людьми, які перенесли, наприклад, якісь несприятливі досвіди. В Сполучених Штатах, коли проводили дослідження, казали, що шістдесят відсотків людей переживає принаймні один несприятливий досвід у дитячому віці, двадцять п'ять відсотків – два, і шістнадцять відсотків три і більше таких досвідів за життя переживають. У нас такого дослідження не проводилося, але проживання під час війни, очевидно, наближує цю цифру вже до ста відсотків. Тобто ми маємо велику потребу навчитися взаємодіяти з людьми, які мають ем, різні досвіди і різну історію взаємодії з несприятливими подіями і травматичними подіями.
Друзі, вітаю! Цей подкаст – це є наша спроба розповісти про те, що останнім часом дуже нас турбує і то, що навколо нас відбувається найбільше. Ми часто зустрічаємо дітей і дорослих, у яких за спиною вже дуже і дуже цікаві історії і щось, що виходить за рамки просто полікувати. Це щось, що стосується загалом сприйняття людини як такої, її внутрішнього світу, її емоційного фону. Саме з цього розуміння у нас народилася ідея створити серію подкастів про так званий травмоінформованість. Це то, про що би ми хотіли вам розповісти найближчим часом. Мене звати Ігор Савчак, я медичний директор Дитячого центру здоров'я імені Анни Мазуренко, практикуючий лікар-педіатр, дитячий імунолог. Разом зі мною Мирослава Дзісь, наша керівниця відділу ментального здоров'я, доктор філософії, психіатр, психотерапевт, яка сьогодні допоможе мені розкрити вам питання, що ж таке травмоінформованість. Вітаю, Мирося.
Дякую, Ігор, дякую тобі за гарне представлення. Насправді сьогодні важлива тема, бо травмоінформованість – це не тільки про наших пацієнтів, це і про нас з тобою, це і про всіх людей навколо.
Тож, Мирослава, скажи, будь ласка, яку проблему вирішує травмоінформований підхід?
Травмоінформований підхід спрямований на усіх людей, які звертаються за допомогою, для того, щоб ми могли опрацювати їхній життєвий досвід не в травмофокусованій терапії, до прикладу, але взаємодіяти з ними як з людьми, які перенесли, наприклад, якісь несприятливі досвіди. Це більше, ніж травма, це різні досвіди, які люди можуть переживати у дитинстві, які будуть включати, як, наприклад, насилля, так і занедбання, проживання в несприятливих умовах, несприятливому середовищі, зловживання, до прикладу, психоактивними речовинами в когось з родини або перебування у в'язниці члена родини. Є багато інших критеріїв, але що важливо, що всі ці досвіди доведено, що вони впливають на подальше майбутнє людини, і вони впливають також на здоров'я, не тільки на психічне здоров'я, але і на фізичне здоров'я також. Поширеність цих досвідів є дуже великою. Поширеність цих досвідів в Сполучених Штатах, коли проводили дослідження, казали, що шістдесят відсотків людей переживає принаймні один несприятливий досвід у дитячому віці, двадцять п'ять відсотків – два і шістнадцять відсотків три і більше таких досвідів за життя переживають. От у нас такого дослідження не проводилося, але проживання під час війни, очевидно, наближує цю цифру вже до ста відсотків. Тобто ми маємо велику потребу навчитися взаємодіяти з людьми, які мають ем, різні досвіди і різну історію взаємодії з несприятливими подіями і травматичними подіями.
То все ж скажи, Мирослава, як реально це втілити в життя?
Є кілька принципів і базових основ травмоінформованого підходу. Вони складаються з таких ключових пунктів. Перший пункт – це є realize або усвідомлення. Усвідомлення означає, що ми поширюємо знання про те, що несприятливі досвіди і травма є дуже частим явищем в нашому суспільстві. Ми піднімаємо настороженість нашого персоналу, людей навколо і наших пацієнтів щодо того, що таке явище в принципі існує. Другий пункт – це є recognize або ем, розпізнавання. Що означає розпізнавання? Ми навчаємося розпізнавати ознаки пережитої травми або несприятливих досвідів. І це може втілюватися, до прикладу, в різних тренінгах. Це можна проводити так, як ми проводили в центрі, як ти пам'ятаєш, тренінги з травмоінформованого підходу, коли я навчала персонал і всі брали в цьому участь, як виглядає травма, що є ознаками травми, що таке несприятливі досвіди, як вони можуть переживатися, де є їхнє місце. Це є частина розпізнавання, коли ми вчимося розпізнавати ознаки цих несприятливих досвідів. От, і наступний крок – це є respond, це є відповідь на те, як, що ми бачимо. Тобто respond – це є відповідь на ознаки травматичного досвіду або несприятливого досвіду. Відповідно, ми можемо допомогти людині відчути себе у безпеці, забезпечити співпрацю, відносини на рівних з нею, що стосується вже основ травмоінформованого підходу. І Третій, четвертий, перепрошую, останній принцип англійською це буде avoid retraumatization, тобто уникай ретравматизації. Це коли ми робимо середовище таким, яке сприяє неповторенню травматичного досвіду. У нас був цікавий такий випадок запиту на травмоінформовані тренінги від закладу, в який фактично закладу громадського харчування, коли вони попросили провести такі тренінги серед їхнього персоналу. Ти знаєш, що в багатьох закладах, наприклад, можуть виставляти гільзи від великокаліберної зброї зараз. І коли приходять люди, які служили, до прикладу, військові або ветерани, або служать активно, то часто в них це викликає додаткові і фізичні реакції, і психічні реакції, що буде, ну, так званим тригером для них. Тобто чотири основні принципи – це є розпізнати, усвідомити, розпізнати, відповісти і уникнути травматизації. Це те, як ми будемо працювати вже як травмоінформоване середовище.
Отже, очевидно стає, що якщо ми говоримо не лише про медичну спільноту і медичну роботу, це то, що би мало бути поширено значно ширше у всі сфери соціального життя, особливо там, де ми говоримо про безпосередній контакт людей між собою. І питання, властиво, ну, перших два пункти, принаймні, зрозуміти, що це важливо, і розпізнати, що тут може бути мова про якусь травму в минулому, є надзвичайно важливе. Можливо, там вже вміти то все потім так обіграти, щоб воно мало менш травматичний вплив. Це вже щось, що вимагає, можливо, якогось там навчання, тренінгів чи ще чогось, але принаймні усвідомлення, зрозуміння і спроби це побачити мали би десь поширюватися в маси і використовуватися повсюдно у всіх сферах діяльності.
Ну, навіть принцип розпізнати, він не завжди є простий для наших людей, тому що не всі розуміють, що таке є несприятливий досвід і що таке є травма. Так? Тобто іноді ми можемо бачити людину, яка є гіпернасторожена, або ми думаємо, що надміру дратівлива або агресивна, але це є наслідком травми. Це, в цьому є і суть питання. Не що з тобою не так, а е, що з тобою сталося. Так? І навіть англійською це звучить «що з тобою так» або «що з тобою доброго сталося». Це коли ми підкреслюємо сильні сторони людини, не звертаємо увагу лише на негативні сторони. Але також не забуваємо про принцип безпеки, бо безпека стосується не тільки безпечного середовища для пацієнта, наприклад, вона стосується і е, умов перебування в клініці, і безпека для персоналу, і безпека для лікаря. Але сам тренінг по травмоінформованості, наприклад, або тренінг з травмоінформованого підходу, Він буде включати залучення персоналу всіх рівнів. Тобто, так як в нас у центрі проводився тренінг, ти пам'ятаєш, що в нас була і адміністрація закладу, і дівчата з рецепції були, медсестри, лікарі, молодший медперсонал.
Середній молодший персонал, охорона від, від входу в клініку, закінчуючи адміністрацію, бухгалтерію, всі були до того залучені, звичайно.
Абсолютно, так. Та, в тому і полягає травмоінформованість, що це не є лише конструктом медичним, це є більше філософія роботи закладу, тому він може розповсюджуватися не лише на заклади охорони здоров'я, він може розповсюджуватися на будь-які інші заклади і навіть на цілі міста. Це є те, чого ми маємо прагнути для того, щоб краще розуміти тих людей, які е, мають багато цих досвідів несприятливих. А зараз у нас, як я вже казала, це наближається до ста відсотків. Кількість таких людей і кількість дітей, які переживають ці несприятливі досвіди, також буде дуже великою. А це ризик не тільки психічних розладів, це ризик є і фізичних захворювань, наприклад, дуже сильно метаболічний синдром і цукровий діабет другого типу пов'язаний з несприятливими досвідами дитинства. Так само і зловживання психоактивними речовинами, що за собою тягне дуже багато також інших захворювань супутніх.
Мирось, я вже е, кілька разів чув від тебе і травма, і несприятливий досвід дитинства. Е, все-таки це одне і те саме, чи тут цілком різні речі, як їх розрізняти?
Це дуже хороше запитання, я тобі за нього дякую, тому що багато людей плутаються в цих поняттях. Травма є більш вузьким поняттям. Травма – це є щось, що травмує, що трапляється дуже несподівано, що завдає дуже сильного болю, коли людина не почуває себе в безпеці, не почуває вибору, наприклад, не бути у цій ситуації. Несприятливий досвід також не передбачає вибору і не передбачає відчуття безпеки, але це є трошки ширше поняття. Наприклад, до несприятливого досвіду може відноситися розлучення батьків, але це не є травматичний досвід, те, що ми називаємо. От, якщо говорити взагалі про несприятливі досвіди, то те, що спричиняє травму, це буде також причиною і несприятливого досвіду. Але також, наприклад, як я згадувала раніше, проживання в середовищі несприятливому, проживання в умовах несприятливих, бідність, недоїдання – це також є фактори несприятливого досвіду. Ці самі фактори, вони не будуть викликати як таку травму, те, що ми називаємо травмою, або те, що за класифікаціями психіатричними може бути причиною виникнення посттравматичного стресового розладу. Власне, те, що викликає посттравматичний стресовий розлад, є конкретний перелік з сімнадцяти пунктів, це називається перелік життєвих подій, де ми конкретно розуміємо, що ці пункти, вони швидше за все можуть викликати симптоми посттравматичного стресового розладу. Не всі, хто переживає травматичні події або несприятливий досвід, буде посттравматичний стресовий розлад. Тобто не всі люди будуть мати ті симптоми, які ми описуємо як розлад.
Але на більшість людей ці несприятливі досвіди, вони будуть впливати іншим чином. Наприклад, будуть впливати на те, що людина не буде мати якихось здорових механізмів захисту і здорових механізмів справлятися або механізмів копінгу з звичними ситуаціями. Так? Тобто навіть такий банальний момент, як заїдання стресу, він також може бути наслідком несприятливого досвіду дитинства. І рівень розладів і психічних, і соматичних у людей, які переживають один такий досвід, є досить високий, а в тих, які переживають два досвіди, три і більше досвіди, будуть, буде набагато-набагато вище. Що навіть кожен додатковий несприятливий досвід, він підвищує шанс людини на те, щоб захворіти на певні захворювання тілесні і психічні. Але ці несприятливі досвіди, вони не завжди викликають симптоми того, що ми називаємо травмою. Я ще хочу зупинитися на тому, що, наприклад, травмоінформоване середовище не завжди є тим, що є травмофокусоване середовище. Коли ми приходимо в клініку лікувати травму, наприклад, це не означає, що адміністратор в клініці знає, як її розпізнати і буде доброзичливо до тебе ставитися і забезпечувати тобі повагу, безпеку, контрольоване середовище, можливість вибору. Так? Тобто це не включає такі аспекти, як взаємодію персоналу з пацієнтом, який приходить, або взаємодію навіть самого спеціаліста з пацієнтом. От травма-інформований підхід – це не про саму травму і не про лікування травми. Це про спосіб спілкуватися, взаємодіяти, на, поважати один одного, комунікувати з нашими пацієнтами і між собою. Це також спосіб уникнути повторної травматизації. Наприклад, для пацієнта, коли ми обмежуємо кількість тригерів, які можуть спонукати його різні реакції, психічні або фізичні. Це уникати травматизації вторинної, травматизації персоналу, який стикається з наслідками травматичних подій. Це уникати травматизації між персоналом, не тільки при взаємодії з іншими, а при взаємодії між собою. Якщо ти пам'ятаєш, то під час тренінгу в нас були такі вправи на пошук безпечного місця. Де у вас безпечне місце в клініці? І ну, багато йшли на кухню, я кажу, нехай це буде туалет, може кухня вам занадто шумна, але знайдіть таке місце, де ви себе будете почувати якнайкраще.
І всі йшли на кухню.
Та? Тобто це е, завжди є про такі варіанти, про опції вибору і опції безпеки, які ми можемо забезпечити не тільки пацієнтам, але і собі, і один одному.
Очевидним стає те, що на сьогоднішній день травмоінформований підхід – це то, що в клініках мало би мати місце, але не обмежуючись лише медициною, це значно ширше поняття.
яке має бути всюди, в абсолютно всій соціальній сфері, особливо в теперішній час. І це то, про що має знати, ну, по суті, кожен. А так як вміти надавати невідкладну допомогу, зобов'язаний вміти, принаймні, хоч орієнтуватися, як воно відбувається, кожний, навіть не медик, точно так само виглядає і про травмоінформований підхід. Травмофокусоване середовище – це все-таки клініки, які тим займаються безпосередньо, а тут більше йде мова про любу рецепцію, будь-які сфери обслуговування, будь-де, де ми маємо безпосередній контакт з людиною, яка щось може хотіти від даного, від даної інституції.
Ну, ти знаєш, починати, напевно, з лікарень – це дуже хороший варіант, дуже хороший хід, бо багато наших лікарень є не травмоінформованими. Та, ти дуже добре знаєш.
Вони травматизуючі
<laughs> Не
і сприяють травмі.
Так, багато наших лікарень дійсно сприймає, сприяють травмуванню і, наприклад, наносять медичну травму ще й пацієнту, вже не кажучи, наприклад, про досвід дитячих лікарень, коли батьків якийсь час не пускали в палату надовго до дитини, та? Тобто був такий період. Потім...
Реанімації тільки недавно почали пускати батьків до дітей. Вони там могли лежати тижнями і доступу ніякого не було. І з порогу вже з відкривання дверей Марії Іванівною в ролі санітарки, яка куди ти там по помитому пішов. <laughs> І травмоінформований, звичайно, підхід там геть зовсім не працював. І це, напевно, буде трохи складно перевчати і е, давати можливості зрозуміти е, ото, що в нас є <laughs> в першим пунктом е, Realize, то, напевно, треба починати такі з тих перших кроків, з охорони, з, там, не знаю, вахтера на шлагбаумі, е, який відкриває в'їзд до лікарні, в'їзд до будь-якої інституції, там вже має бути ті початки.
Угу. Угу.
І з тим, напевно, буде найважче, тому що лікарів з досвідом, особливо які працюють в приватній практиці, які вже зробили крок до того, що пацієнт-орієнтованість, воно автоматично вже більш polite, більш таке е- лагідне, ввічливе, е, то тут лише кілька якихось настанов, як би воно мало виглядати, щоб розпізнавати травму.
Вічливо.
То якщо говорити про е, немедичне середовище всього оточення навколо, з тим, напевно, буде трошки складніше, але це то, про що ми властиво і починаємо говорити, хочемо доносити і хочемо поширювати це в суспільстві і давати можливість покращувати рівень життя наш і загалом ставати травмоінформованим суспільством, оскільки ми живемо, на жаль, в такі часи, коли травма є навколо нас, і вона буде тільки більшою, не меншою і повсякденною.
Важливо про це згадати, звісно, бо є якісь загальні речі, яких ми можемо уникати, наприклад, як гільзи від зброї, наприклад, так, для військових це може бути тригером. Також, як ми знаємо, що такі тригери поширені, це є голосні звуки. От, є тригери, наприклад, петарди, там, та, чи феєрверки, чи якщо є без глушника.
Тепер ще і ще без глушника моторолери, як їздять і мопеди, всім зразу травмують, шахед летить.
Та, та, та. Та. Це, це дуже нетравмоінформовано. Це, е, власне, уникання таких речей, які можуть в багатьох людей викликати переповторення, перепроживання е, травми. Е, це важливо, але ми не можемо вгадати е, тригери кожної людини окремо. Звичайно, ми не можемо уникнути всього. Такого не буває. Так? Тобто ми щось можемо зробити, а щось ми не можемо зробити. Те, що ми не можемо робити, якщо ми бачимо, що людина змінюється, що змінюється її реакція, що вона якось не так починає поводитись, ми завжди можемо запитатися, що відбувається, чи я можу вам допомогти, виявити емпатію. Так? Ми можемо виявити емпатію поведінково, дати просто склянку води. От, тобто не завжди тригер є щось таке, що ми можемо передбачувати, але багато тригерів є такими, які є стандартними речима, яких варто не застосовувати.
Ну, це якщо стосується, допустим, травми, пов'язаної з війною, то вони десь такі більш-менш зрозумілі. А якщо взяти більш ширше, негативні досвіди дитинства в інших зовсім сферах, тут десь передбачити, що саме може бути тригером, є доволі складно.
Угу.
І уникнути того, ну, як навіть не повністю, а навіть частково не завжди вдається.
Я тобі приклад такий розкажу. У мене був колись такий досвід, коли один з моїх пацієнтів у минулому в зв'язку з хворобою дитини дуже багато часу проводив в дитячих клініках. Ти знаєш, що я не працюю з дітьми, я працюю з дорослими в основному. І вони до мене зверталися, ці люди, як до дорослого спеціаліста, не як до дитячого спеціаліста. Але кабінет, в якому я могла приймати, він мав пеленальний столик в собі. І ці люди, цей пацієнт, він сказав, що цей пеленальний столик йому нагадує про постійні візити до лікарні. От, те, що ми зробили, щоб полегшити йому перебування в клініці, ми його винесли.
Накрили його пеленкою.
Ми його винесли.
Винести не завжди можна, але ви вийшли з положення.
Ні, ми, ми його виносили кожен раз, як ці люди приходили до клініки. Кожен раз з того кабінету ми його виносили. Тобто це, наприклад, може бути е, таким уникненням ретравматизації, коли ми в діалозі виясняємо, що це може людину ранити більше, і намагаємося цього уникати. Ми не можемо всіх тригерів уникнути, але щось ми можемо зробити.
Зрозуміло. Ну, але тут часами треба зробити дуже багато, щоб максимально уникнути всього, чого можна. Ну, але тим не менше, ми маємо до того прагнути. Іншого вибору у нас немає.
Ну, ретравматизація, як я вже згадувала, вона може відбуватися в тому ж ресторані, який виставляє якусь гільзу від зброї. Так? От, або коли людина бачить якусь понівечену машину, яку виставляють зараз багато в торгових центрах, є понівечених машин на війні. І люди, які проживають весь час на Заході, вони не дуже реагують на це бурхливо емоційно, але люди, які були під обстрілами, які бачили ці машини, які мали травмуючий досвід в цей момент, вони можуть реагувати не тільки психологічно, що мені це не подобається, вони можуть реагувати емоційно, вони можуть заціпеніти, вони можуть мати тілесні реакції із пітнінням, з серцебиттям, з задишкою. Тобто всі ці реакції можуть трапитись лише від того, що людина побачила цей тригер.
І це класична ретравматизація, бо це ніби знову повторюється то саме, що вже було.
Так, ми завжди маємо створити таке середовище, де людина може по максимуму себе відчувати безпечно і по максимуму себе відчувати а, в підтримці, за підтримку.
Виходячи з цієї розмови, я все більше і більше розумію, що травмоінформованість – це однозначно не тільки про медицину, це про людяність теперішнього часу. Якщо кожний на своєму місці, робочому і повсякденному, зрозуміє, що перед тобою в будь-який момент може бути не просто важка людина, важка в розумінні емоцій, сприйняття. Якщо так зроблять усі, то, напевно, ми зможемо змінити атмосферу сприйняття людяності і навколишнього середовища в нас в суспільстві загалом.
Травмоінформованість – це не є лише шлях лікування пацієнта, це є можливість зцілення людини. І в тому є різниця, коли ми не підходимо до людини просто як до пацієнта, чергового пацієнта або випадку, а коли ми зцілюємо людину загалом.
І на допомогу нам мусить прийти як терапевт, соматичний доктор, якщо в цьому є потреба, ну і однозначно хтось, хто допоможе врегулювати психоемоційні розлади, або принаймні просто людський підхід, людяний, людяний підхід до людини, яка, можливо, почуває себе не цілком комфортно не через те, що в неї просто поганий настрій, а через те, що вона, на жаль, пережила щось в минулому, на що вона впливу на даний час не може, але їй в тому однозначно потрібно допомогти.
Бо тепер таких людей є все більше і більше.
А можна також сказати, що травмоінформований підхід – це є наша підготовка до завершення війни, яка відбувається у тилу. Ми не можемо змінити події, які пережила людина, але ми можемо змінити наш підхід до цієї людини, бо травмоінформований підхід – це є шлях від лікування пацієнта до зцілення людини.
Отже, сьогодні ми е, поговорили е, і спробували довідатись більш детально, що таке травма-інформований підхід е, і наскільки він важливий е, в нашому українському суспільстві в сьогоднішньому часі. В наступних подкастах ми поговоримо більш детально з фахівцями нашого центру про несприятливі досвіди дитинства. І так само заглибимося у питання СВК, яким чином ми його використовуємо. Дякую тобі, Мирось, за сьогоднішню зустріч. Е, мені десь трошки в голові прояснилося стосовно травмоінформованого підходу. Ну, принаймні, я так сподіваюся, що я це трохи краще осягнув. І сподіваюся, що це так само допоможе нашим слухачам заглибитись в цю тему і зрозуміти, що це важливо для нас, дуже важливо, особливо в нинішній час.
Дякую, Ігор. Це дуже важлива тема.
Дякую всім. До зустрічі!